Вітаю, це «Контекст», подкаст, де ми коротко розповідаємо головні новини України та світу з певною рефлексією. Мене звати Ілля Кабачинський, подкаст «Контекст» створюється Mind U A та Бов Media. Звісно, найважливіша, напевно, новина цього тижня – це те, що в США нарешті проголосували за допомогу Україні. Але перед цим я хотів би звернути увагу на інший момент, який насправді чимало людей обійшли увагою, хоча він, ну, як на мене, здається феноменально крутим, і ми навіть не до кінця розуміємо, наскільки. Справа в тому, що Данія, наш великий союзник та партнер, вперше в історії України чи вперше в історії допомоги України закупила саме української зброї нам для допомоги. Країна виділила двадцять вісім з половиною мільйонів доларів на купівлю озброєння та військової техніки саме від українських виробників. Іншими словами, Данія не взяла щось зі своїх складів, не замовила щось у своїх виробників, не замовила там, не знаю, у Франції, Швеції чи Німеччини. Вона замовила зброї майже на тридцять мільйонів доларів та передасть цю зброю Україні. Данія є першою серед таких країн, але ми сподіваємося, що вона буде свого роду таким індикатором, прикладом того, що подібна країна, демократія може довіряти нашим виробникам і стане прикладом для інших. Мова йде, звісно, про те, що це був довгий процес перевірки того, чи дійсно наші там оборонні підприємства готові виконати задачу, що гроші не будуть вкрадені, вони не будуть якимись корупційними схемами витрачені. І м- після цього декілька місяців повідомляється, що ці переговори, перевірки велись, Данія розмістила замовлення майже на тридцять мільйонів. Для українського оборонно-промислового комплексу це фантастично важлива новина. Справа в тому, що Україна цього року виділяє на закупівлю зброї у локальних українських виробників приблизно шість мільярдів доларів. Натомість можливості українських підприємств складають до двадцяти мільярдів доларів, тобто потужностей вистачає на те, щоб виконати закупівель в три рази більше. Частинку з цього будуть закривати українські фонди, як от там «Повернись живим» чи інші, які можуть, наприклад, закупляти дрони, тому що не всі все-таки можуть там займатися закупівлею якоїсь великої зброї, в когось не вистачає можливостей, грошей, в когось дозволів спеціальних. Тим не менше, величезна кількість наших оборонних потужностей просто не заповнені. В той час, як ми чуємо, що десь в західних країнах вони працюють на межі своїх можливостей, Україна не працює на межі своїх можливостей, просто у нас немає більше грошей, аби їх виділити на закупівлю зброї. Приклад Данії – це фантастика. Сподіваються в Україні, що це буде прикладом для подальшого, скажімо так, залучення коштів від наших партнерів, аби ми фактично самі виробляли зброю для того, аби воювати, а не лише просили її у когось іншого. Дуже важливий тут також є момент, ви скажете, ну сенс там Данії, наприклад, чи Німеччині, чи Франції закупляти зброю у нас і нам вже передавати, якщо вони можуть підтримати своїх локальних виробників. Так от Україна не, ну, якби не те, що пішла на зустріч, а вона, розуміючи це, запропонувала таку історію.
все одно частина компонентів української зброї не українська, вона від наших західних партнерів, особливо якщо це стосується якихось е, високотехнологічних елементів, сучасної там е, компонентів і тому подібне. Так от, Україна каже: давайте ви будете платити саме за оці частинки, які ми купуємо у Європі і все одно імпортуємо до себе. Тобто ви підтримуєте свій локальний бізнес і таким чином покриєте при цьому частину м- затрат на виробництво нашої зброї. Тобто стратегія вибрана правильно, різностороння, це не просто якийсь один незрозумілий момент, що ви кидаєте всі гроші в один казан, а ми вже далі будемо розбиратися, намагаються знайти шляхи для того, аби це все забезпечити. Для України це можливо, вона важливо, вона може масштабуватися, вона може виробляти велику кількість зброї. І тут також другий важливий момент, який знову ж таки всі про це коротко написали, але дуже мало відзначили. Богдана, наша самохідна артилерійська установка. На початок війни повномасштабної один екземпляр, і то ледь не виставковий. Станом на сьогодні президент України сказав, що десять одиниць щомісяця ми можемо виготовляти Богдан. Ну, цифра десять, вона, скажімо так, ну якби десять та й десять. Це там сто двадцять в рік. Можливо, трохи більше, тому що йде нарощення. Але насправді е, потрібно розуміти, що це дуже велика цифра. Станом на сьогодні Україна входить, напевно, в десятку країн світу, які мають власну самохідну артилерійську установку, можуть її робити подібними темпами. Для прикладу, у Франції остання цифра, яку я бачив, їхні Цезарі, це дванадцять установок на місяць, зараз їхній максимум. Але ми бачимо, що Україна постійно зростає, тому що зовсім недавно було шість, потім вісім, тепер вже десять. Майже ні в якої країни світу немає власної самохідної артилерійської установки, яку вона ще й готова виробляти, ну, фактично на конвеєрі. Це дуже, знову ж таки, велике досягнення, і мало хто сьогодні в Україні, напевно, та й в світі до кінця розуміє, що побудувати подібний проект, поставити його на отакі от рейки виробництва – це велике досягнення і дуже класно. Будемо сподіватися, насправді, що після нашої перемоги Україна цей запал, цю швидкість не втратить і зможе їх, наприклад, експортувати до інших країн світу та заробляти кошти, що при цьому дійсно дуже-дуже важливо, оскільки, вкладаючи такі великі кошти в оборонний комплекс, хочеться потім, по можливості, звісно, отримати з цього бенефіти та на цьому заробити. Повертаючись до військової допомоги, яку передали Україні, США нарешті за неї проголосували, зробили це фактично дуже швидко, незважаючи на те, що було ще кілька опонентів, але вже виглядає, знаєте, що це люди, які не до кінця розуміють, що вони і як роблять. Я маю на увазі, звісно, їхніх сенаторів, але повертаємося, шістдесят вісім мільярда доларів проголосовано. Ці кошти повинні бути виділені ем, чи прописані до виділення найближчим е, часом. двадцять три мільярди піде на поповнення арсеналу США зброєю, боєприпасами та обладнанням, а це означає, що США дасть контракти своїм виробникам. Ці виробники будуть бачити, мати довготривалі контракти, довготривалі замовлення і зможуть, знову ж таки, планувати та збільшувати своє виробництво. В одному з епізодів я вже розповідав, що це важливо, оскільки, наприклад, в США не масштабується виробництво боєприпасів, оскільки вони просто не бачать довготривалих контрактів і не хочуть в це вкладати. Тобто вони роблять там двадцять-сорок тисяч одиниць на місяць, але не будуть робити сто, оскільки немає контрактів. Частково кошти підуть на ці контракти, а отже на збільшення виробництва. двадцять вісім мільярдів – це військова допомога Збройних сил, гуманітарна допомога Україні та деякі урядові витрати, і десять мільярдів – це економічна допомога України та іншим країнам, постраждалим від вторгнення Росії. Знову ж таки, це супер важливо. З цих дев'яти з половиною мільярдів приблизно сім і вісім точно йде нам, один і вісім мільярда – це додаткові кошти, які будуть направлені на різні міжурядові і урядові програми, тобто ще частина з них піде також Україні. Це не вся допомога, на яку розраховувала Україна, вона запрошувала від одинадцяти до чотирнадцяти мільярдів доларів, але вже як мінімум половина ось цієї затребуваної допомоги, вона вже виділяється, і це насправді супер важливо. Дуже також варто тут зазначити, що фактично частина цієї допомоги, вона вже є на якихось певних європейських складах армії США, на їхніх військових базах, а це означає, що вона буде передаватись не тижнями, ой, не місяцями, а, наприклад, тижнями. І очікується, що найближчим часом вся ця допомога буде передана. Окрім того, ракети «Атакамс», це далекобійні ракети, вони будуть передані для України. Це дуже важливо, оскільки, я думаю, днями, наприклад, ви бачили, що було знищено кілька установок ес чотириста, і це полетіли, власне, Атакамси. Америка передасть їх більше, зможемо більше бити по російським позиціям, як мінімум в Криму, і це насправді також дуже важливо. Знову ж таки, біля США всі схопилися, активізувалися, на шістсот мільйонів доларів допомоги передає Великобританія, Велика Британія, перепрошую, серед того пакету допомоги, який там озвучений, будуть також ракети Storm Shadow. Це теж важливо, оскільки, знову ж таки, це дає нам можливість бити, як мінімум, по Чорноморському флоту. Ви неодноразово це все е, бачили. Ну і, знову ж таки, з постійними ударами по українським містам активізувалася робота в напрямку пошуку нових патріотів. Наразі невідомо, звідки вони будуть поставлені, але Німеччина сказала, що активно їх шукає. Е, Столтенберг з НАТО сказав, що активно їх шукає, і буквально за декілька годин до того, як ми записували цей епізод, з'явилася інформація, що, за словами міністра Кулеби. Чотири установки вже от практично знайдені, йдуть переговори про те, щоб їх отримати. Є інсайдерська інформація, що зараз дуже активно тиснуть на Грецію, у неї є і ес триста, і Петріоти. Вона сама не дуже хоче їх віддавати, оскільки в неї під боком Туреччина, з якою у неї напружені відносини, але йде мова про те, що, можливо, все-таки вдасться з нею домовитися хоча б на частину ось цієї пакету допомоги для України з точки зору протиповітряної оборони. Окрім того, наші союзники дадуть ракети до П П О, оскільки, пам'ятаємо, навіть президент сам розповідав історію, що в Трипільську ТЕС летіло одинадцять ракет, а вдалося збити лише сім, тому що після цього ракети закінчилися. Це насправді, знову ж таки, дуже важливий елемент нашої допомоги. І зараз виглядає, що союзники все-таки активізувалися і більше включилися у цю війну і маються у нас як і короткострокові проекти, коли нам допомагають швидко, активно і прямо зараз, так і якісь довгострокові е, історії, де ми там плануємо отримати якусь допомогу протягом довгого періоду часу. Що важливо, Сполучені Штати Америки оформили довгу, великий ось цей пакет допомоги, і він буде працювати навіть у випадку, якщо е, в, на виборах двадцять четвертого року в Сполучених Штатах Америки переможе Трамп і якимось чином не захоче так швидко, знову ж таки, включатись у допомогу Україні. Цей пакет довгостроковий, і е, тому ми маємо змогу, знову ж таки, планувати ось цю от стратегію певним чином на довгий період часу. Кирило Буданов дав велике інтерв'ю українським ЗМІ і серед іншого сказав, що насправді травень-червень у нас чекає дуже важкий період часу. Уточнення, чому саме так, він не говорив, але зважаючи на попередні заяви українських представників Генштабу, військових сил, саме на травень-червень Росія планує активні наступальні бойові дії. Вона хоче скористатися ось цим лагом, поки допомога від європейських партнерів почне нам надходити, тому що пакет від США доки дойде, далі чеська ініціатива зі снарядами також на початок червня, літаки, поки знову ж таки не до кінця відомо, коли до нас прийдуть. Все це займе певний час, і Росія хоче на певній ділянці фронту, скажімо так, активізуватися і, як пишуть ЗМІ, організувати певний прорив. Зараз поясню, чому це не зовсім правильне формулювання, але ми бачимо прямо зараз постійний тиск і зі сторони Часового Яру, це біля Бахмуту, і зі сторони Вугледару. Є інформація, що Росія за будь-яку ціну хоче забрати повністю Донецьку та Луганську області, взяти їх під контроль, і вже після цього буде готова з позиції сили йти на якісь певні переговори. Це такий їхній план. Але Повертаючись до того, чому м, кажу, що прорив ділянки фронту не зовсім правильне формулювання, як вказують е, експерти, які дійсно займаються ось цією військовими дослідженнями, станом на сьогодні територія фронту, от лінія фронту, вона м, не є настільки легкою для організації саме ось такого масштабного прориву, коли тисячу танків поїхали, м, побігли і все захопили. Так чи інакше, кожна з цих операцій, вона велика і складна е, для росіян сьогодні, оскільки ми обороняємося. Справа в тому, що ділянка фронту, вона дуже активно прослідковується зі сторони України. Це тисячі дронів, які повністю постійно вивчають територію, а також десятки тисяч еф пі ві дронів, які готові летіти і відбивати будь-які атаки росіян. Я думаю, останнім часом ви бачили також ці колони росіян, які горять постійно та активно. Тому поступовий тиск на територію України, поступове вибивання е, наших позицій, в тому числі завдяки авіації російській, завдяки ось цим фабам, е, іншим видам ракети, постійним артилерійським обстрілам. Поступово ця історія дійсно може йти та м, може відбуватися. Знову ж таки, як ми це бачимо останні три місяці, плюс-мінус, через те, що у нас не вистачає вогневої підтримки для того, аби ці атаки завжди активно відбивати. Але знову ж таки, як наголошують експерти, які досить добре вивчають військову справу, що не потрібно думати, що от завтра хоп і Росія зробить е, такий марш на сто кілометрів вглиб України. Це не означає, що потрібно розслаблятись, це лише означає, що потрібно тверезо дивитися на ситуацію. Ну і знову ж таки, тут саме час нагадати, що якщо у вас є змога підтримати Збройні Сили України, закинути комусь на автівку чи на дрони, будь ласка, це робіть, тому що лінія фронту дуже складна. І тут важливий також інший момент, що ми повинні розуміти, що вона складна і в іншу сторону. Якщо Україні вдасться накопичити сили, активізуватися, так само і нас чекають тисячі російських дронів, десятки тисяч російських еф пі ві, їхня артилерія, яка буде бити і по нашому е, наступу. Тобто на це звертають зараз увагу, що ситуація насправді дуже складна, але оскільки Україна обороняється, ми зараз говоримо саме з точки зору російського наступу, повинні бути з холодною головою і адекватно підходити до того, що відбувається на фронтах. Дуже важливий також момент, на який, напевно, люди звернули увагу, аудиторія звернула увагу, прочитала новини, але не до кінця всі розуміють, знову ж таки, феномен того, що сталося. Україна збила Ту двадцять два ем три. Це російський стратегічний бомбардувальник, який створювався для того, аби нести ядерну зброю. Ідея цього бомбардувальника була завжди в тому, щоб його не можна було збити. Ну, тобто він запускає ракети здалеку, і щоб збити його було або дуже складно, або практично неможливо. Тобто він підлітає собі здалеку, запускає ракету і тихенько тікає. Так от, Україні вдалося збити в небі Ту двадцять два ем три. Раніше декілька літаків були пошкоджені, але поки вони стояли на аеродромах, а тепер у небі вдалося збити. Повідомляється, що це засоби, якими раніше збивали радіолокаційні літаки А п'ятдесят У. Нагадаю, ми два таких збили, і в Росії там ще приблизно чотири-шість штучок лишилось. За інформацією, яку я знаходив відкритих джерел, залишилось приблизно ще двадцять шість двадцять сім таких Ту двадцять два М три. Вони несуть е, ракети, які насправді створені були як протикорабельні, це Х двадцять два. Е, і е, ідея цих ракет в тому, щоб збивати чи топити ворожі авіаносці. Авіаносець великий, ця ракета летить, вона не дуже високоточна, і якимось чином вона в той авіаносець потрапить, особливо зважаючи на те, що тушки несуть по три таких ракети. Росія стріляє ними по українських містах. Очевидно, що якщо ракета не дуже точна і Росія хоче поцілити, уявимо, в якийсь український військовий об'єкт, він завжди, ця ракета Х двадцять два, вона завжди прилітає у цивільні будинки. Зовсім недавно прилетіла в Дніпро, рік назад, нагадаю, також вона зробила велику трагедію у Дніпрі. Постійно такими ракетами обстрілюють міста, які найближче до фронту, час від часу навіть намагаються завдавати якихось високоточних ударів ними, але, як показує практика, у них цього не виходить. Так от, Україна збила цю ракету, до кінця невідомо чим. Джерела вказують, що це модифікована ракета до С двісті. Чому ми кажемо про те, що вона модифікована? Тому що за технічними параметрами вона може летіти на двісті сорок, ну максимум двісті шістдесят кілометрів. А тут вона прилетіла на триста вісім. І тут ще також цікавий момент до того, як Україна вміє адаптуватися до того, що відбувається. Я говорив з військовим експертом, і він прямо каже, дивіться, всі ці ситуації, вони не є якимось стандартними, тобто це не постріл стандартної зброї. Очевидно, що Україна вишукує, вичікує момент, коли вона може адаптувати якось цю ракету і подумати, що вона може зробити для того, аби дострілити до потрібного місця. Окрім того, запас С двісті, який він в нас був, ніхто не знає, але він також був у наших союзників, і є підозра, що Україна разом з ними чи сама десь тихенько бере ці ракети, ну, зокрема, наприклад, вони були в Польщі, і вже може їх використати для збиття. Це означає, що Україна ще далі може відсунути від себе ці бомбардувальники, і за наявності якісного великоточного і великої кількості боєприпасів П П О ми зможемо відбивати атаки ворожої авіації, тому що останнім часом вона дійсно почуває себе занадто добре. Але є ще один важливий момент. Я вже згадав А п'ятдесят У. Ці літаки літали над Чорним морем для того, аби патрулювати те, що відбувається в небі над територією України. Їхній радіус там до шестисот кілометрів був. Тепер ці літаки не підіймаються, Росія боїться їх підіймати, не відчуваючи безпеку, і вона починає використовувати для моніторингу неба України різні наземні станції, які у неї є. Так от і тут Україна справилася, тому що в Мордовії був пошкоджений спеціальний об'єкт, який взагалі є єдиним таким в історії Росії. Для того, вона називається ер ел ес-контейнер, там такі величезні е, споруди, схожі на якісь антени. Е, ну, я думаю, для найпростішої аналогії, хто не знає, на території Чорнобиля є така, така схожа штука, дуга.
Це приблизна ідея його схожа, що воно бачить на три тисячі кілометрів будь-які балістичні цілі і так далі. Е, описати, скільки це коштує, неможливо, тому що Росія його будувала там ледь не п'ятнадцять-двадцять років, воно в одиничному екземплярі стало до роботи всього кілька років тому. Повторити його зараз Росія не може, це надскладний проект. Але важливо те, що наш український безпілотник долетів до цієї штуки і бабахнув частину антени. Це означає, що вже пошкодив м, надважливий об'єкт. Окрім того, наші безпілотники пошкоджують схожі об'єкти, але з меншим радіусом дії і в інших областях ер еф. В деяких місцях дуже навіть глибоко. Тут же додамо, що е, Україна заявила, що тепер має безпілотник, який може летіти на, на довжину е, до трьох тисяч кілометрів. А отже, уражень по російським різним об'єктам буде набагато більше. Що цікаво, російські ен пе зе, е, бачачи небезпеку і розуміючи, що держава просто не може їх захистити, самі випускають зараз тендери, запускають м, пошук пе пе о для того, щоб захищати свої заводи, оскільки Bloomberg от буквально сьогодні написав, що переробка, нафтопереробка впала до максимально низьких позначок взагалі в історії ер еф, оскільки постійно йдуть пошкодження, постійно йдуть обстріли, і захистити їх Росія, російська армія не може. Тому це насправді також для України супер велика перемога. На сам кінець хотілося би розповісти щось не навколо теми, пов'язаної з повномасштабним вторгненням до території України, але, здається, і так вже затягнули випуск, тому скажемо тільки, раптом вам немає що послухати, новий альбом Taylor Swift вийшов і став рекордсменом по прослуховуванням, по стрімінгу на Spotify, там якісь взагалі захмарні цифри. Тому раптом вам хочеться щось нове, ви не слухали Taylor Swift, включіть нові, новий альбом, послухайте, він дуже е, такий щемкий. Це «Контекст», подкаст, де ми коротко розповідаємо про найголовніші новини в Україні та світі та намагаємося їх аналізувати, рефлексувати. «Контекст» створюється Mind точка U A та Bov Media. Підписуйтесь до нас на всіх платформах.